Давайте з вами погуляємо по АТБ. Так, яблучко. 25% знижки, дивіться на яблучко. О, так це прекрасно. Сортове. Це в нас сортове. Є от сортове таке і сортове таке. І жовте, і красне, і зелене є, і порчене. 47 гривень 19 копійок. Банан перший гатунок. 53 гривні 95 копійок. Апельсин. 54 гривні 95 копійок. О, нормальна ціна. Так, огірки. Перший гатунок. Дивіться, акція 56 гривень 95 копійок. О, це треба брати. Жовтий перець. Перця немає, блін. Що тут у нас з огірками? Огірки не догнили? <laughs> М'якенькі такі, знаєте, як припорчені. За 56 гривень 95 копійок. Це, мабуть, это, работників треба накормити, завідуючу такими огірками. Вони таке люблять. Так, кабачок. Гарбуз 74 гривні 95 копійок за кілограм. 25% знижки. Супер просто. Яблуко 62 гривні 95 копійок. Недорого, хороше. Ківі 160 гривень за кілограм, непоганий. Далі помідори 75 гривень 85 копійок. Оце помідорчик я візьму. Тут він і рожевий, і червоний. Щось у них тут зборна солянка. Хороший. Оці хвостики я не беру. Дивіться, що я роблю раз. І їм оставляю. Берете кілограм, представте, там грам 30-40 ви заплатите. Це порчений. Зараз знайдемо хороший. Була на базар, заходила, вон колбаси сира купила. І фарша, котлет зроблю. А там та ж злюка бобер до тієї не заходила. Нехай вона ото сидить зі своїми помідорами і огірками. В АТБ наберу. Ну, а що робить? Раза два-три проучу. Так, пішліть за огірками. 4 помідора взяла. До гроші багато тратити не буду, бо треба економити. Кабачок 99 гривень 95 копійок. Йо-моє. Так, огірки перший гатунок 75 гривень 89. А ось і за 69 гривень 89. І редисочка є по 59 гривень 95 копійок. Так. Огірочок ось тут можна вибрати хороший. Дивіться, які класні огірки. М?
І ось ящик стоїть по 69 гривень 89 копійок. Огірки впали в ціні, це просто прекрасно. Мені це вже подобається. Так. Що у нас тут по буряку? Буряк 37 гривень 89 копійок. Бурячок, а картопля перший гатунок 23 гривні 15 копійок. Ну тут в'ялувата, мелка. Ну, це може посадочна, посадить, виросте здорова. Ранній буряк по 52 гривні 79 копійок. Морква 39,85. Мита 39,95. Капуста молода. Капуста рання 59 гривень 89 копійок капусточка. Так, що я там ще вам не показала? Зараз все, все, все треба показати. Картопля, кстати, дивіться, 39 гривень 89 копійок. Це рання. Я її брала, варила кусочками з укропчиком, з масличком, мені зайшло. Хороша. Цибулька 28,89.
Подивимося. Що там у вас тут чи ні?
Возьму одну цибулину. Чесник, дивіться, по акції 11 гривень 45 копійок за 100 грамів. Томати по 120 гривень кілограм. Томат рожевий 110 гривень за кілограм. Перець. Перець солодкий, червоний. 130 гривень за кілограм. Оце я перець беру вже. По такій ціні можу собі дозволити. Бачите, який? Ух ти, який здоровий, дивіться. Ух, одно перчина. Ну це дуже здорово. Можу дозволити, ну, економнішу, таку меншу візьму. Непогана, ось бачите, хороша. Жовта, 160 гривень за кілограм. Яблука по 62 гривні 95 копійок. Яблуко шкільне 49 гривень 85 копійок. Сьогодні в мене вихідний. Тільки буде АТБ, а завтра, мабуть, піду ще й в сільпо. Так, отаку хлібинку візьму від Кіліїв хліб. Батон домашній, нарізний з кибками. Бачите, тут навіть дірочка є, перфорація, щоб він не потів. До 15.05 з'їсти. 400 грамів. От є, інтересно, 400 грамів. Зараз ми провіримо, ми ж беремо це собі хліб.
394 грама. Де моє це 6 грамів? Де 6 грамів? <laughs> Та допустима норма, допустима. Так, шоколадочки знижечка по 97,90 лакмі йде. Дивіться, які я ось шоколадочку знайшла за 20 гривень 70 копійок. Ось внизу. Чорний десерт. Ну, це почти шоколад. І молочний з арахісом. 20 гривень 70 копійок. Ну, це якщо алергії нема. У мене, наприклад, алергія. Я вчора їла арахіс. Щось. Я поняла, що мені його їсти не можна. <laughs> Значить, не буду їсти арахіс. Тут акції на шоколад. Забігайте. Як там? Картка АТБ ваші гроші збереже. Та якщо у вас нема картки АТБ, то все вже капець. Там десерти ось сиркові з'явилися 31 гривня з копійочками. Недорого. Глазировані сирочки з ваніллю. Десерт. Молочний дар. Тут брать чи йти в Агромол. Поки акція, треба брати, 31 гривня. Угу. Угу. Так, пішли ми далі. Коли тісто не пливе, хуторок не підведе. Сметана по 48 і сметана по 42. Ну це в мене є, цього я не беру. Так, масла дуже багато. Масло яготинське, солодковершкове екстра. 82,5 жирності, 119 гривень 50 копійок. 200 грамів. Масло є, знижок нема. Тут називається лабіринт. Знайди масло по акції. Отак. Форт Буаяр. Надо на кожне клеїть масло, ціну. Зараз ми щось знайдемо. А ну ось. Злагода, дивіться по акції. 78 гривень 90 копійок. Молокія 106,50. Молокія екстра 119,90. Вага 180 грамів. О, мене це питали, що я масло не показала. Я вам показала, воно є, але воно дороге. Надо тепер після масла Горло зволожити. Зволожити хлібним даром, дивіться. 189,90 хлібний дар. Ой, да, дурному не скучно й самому. Ну що тут скажеш, коли ціни дуже такі, знаєте, класні, то оце ходиш і думаєш, чи зубровки купить, чи хлібний дар там валить. 189,90. Зубровка. А мороженое тут є? О, суміш овочева. 29,95. А, он, бачите, в морожені кинули. А хто це так інтересно придумав? Суміш овочева. Думаю, треба її продати. Кинем її зверху на морожено. На Боже, що тобі не гоже, да? Работники, работники, ви такі юморні й чудні. Тепер я зрозуміла, чого работники <laughs> дозволяють блогерам знімати в АТБ. Бо вони такі самі тут пришелепкуваті, що блогери, що работники. Бачите, як я собі компліменти відпустила. Це юмор, юмор. Не всі його розуміють. Шкода. Шкода, шкода, шкода. Плодово-ягодне, крем-брюле, 25 гривень 40 копійок. Моє любиме мороженое і таке дороге. Ух ти. Це капець якийсь. Труба рулю.
Да, всього самого найкращого. Чекаю вас.
Оце так. Оце з кокосом я брала, дуже класно, мені подобається. Треба полічитися ним. Я вам кажу, беріть оце мороженое, воно жирненьке, хороше і кокоса багатенько. Ну і що, що на вулиці холодно? Що я вам скажу? Більше акцій я тут не бачу. Ми ж економимо. Економимо. Да? Морозиво київський пломбір. Вчора кушали, дуже класне оце. По акції розібрали, там 180 грамів, по-моєму, велика упаковка, і це дійсно акція, ну воно класне, мені зайшло на ура. Ух ти! Бухлішко енергетичне. Енергетичне бухлішко. Дні пива. Та тут треба не то, що дні пива, дні водки. Зробіть дні філейки курячої. І зробіть її там Яка там ціна тієї філейки? А он дивіться, 18,44 за 100 грамів. Зробіть дні філейки. 10,44 за 100 грамів. Уберіть ту восьмерку. Или дні нашої ряби. Не 10,49 за 100 грамів, а 5,49 за 100 грамів. Я оце прийду і буду розказувати, яке гарне АТБ. Ваші гроші збереже. Мої гроші збереже, АТБ мої гроші збереже. Перший раз таке чую. Мої гроші збереже, тільки я сама їх збережу. Закупи. Батон, перчина, 3 помідора, 2 огірка, цибулина, 2 морожена. Шиканула по-крутому. Ну, що робить? Колбасу, сир, тут теж вона, кстати, смачна, ну, що я хочу сказати. От кабаносі, наприклад. Бачите, по акції йдуть 58,90 за 100 грамів. Непогано. Ну, так як я економлю, то я йду в Салтовський і там беру. Так, далі. Що далі? По вареникам і пельменям. Пельмені, вареники. Вареники і пельмені. А, це суміш овочей. Суміш овочей. Чого вони її до морозива кинули? Кинули б уже сюди цю суміш овочей. Знижку приліпили. А, я поняла, доход. Тут її не побачать, а там точно звернуть увагу. Картопля фрі. Картопля фрі 109 гривень 750 грамів. Так це шара. Це взагалі шара. Я ось куплю картошки, наріжу отак і буду жарити. І буде в мене картопля фрі. <laughs> Кілограм картоплі он 40 гривень. Ну, і це. Немає тут нічого такого, щоб таке халявне. Халявне і недороге. Саме головне, тісто. Тісто оце наберу і буду <laughs> ходити з тістом по вулиці. Млинці. Ну, і млинці я не знаю, тут вкусні чи не вкусні. М? Французькі млинці. Заморожені, от морожені, блін. Так, що там по вареникам? Вареники будемо шукати, може, щось знайдемо. Може, тут акція якась є. М? Багато всього. Черга стоїть, не можна підійти.
Вареники по акції. Вон, бачите, жіночка перебирає, работник. Зараз я собі щось підберу. Я люблю таке діло, щоб було в холодильнику. Угу. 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 То три ведмеді, філейні. 695 гривень 90 копійок. Знижка, мішутка 79,90. Мішутка. З телятиною 450 грамів. З м'ясом індички. Ух ти, акція. Я даже аж розтірялася. З картоплею, гляньте, 49 гривень 90 копійок, 450 грамів. Угу. Вареники. Йо-моє. Угу. Щас собі щось виберу. Ви не знаєте, да, як вибрати його? Оце дешеве хочете?
А?
Дешеве оце хочете?
Та я знаю, що воно лише по акції. Я що хороше, да?
Так воно хороше, я брала. Да, тільки я брала без акції кілограм. Тільки там вага, вага. Ні, дивіться, це мішутка з картоплею, а це картопля та гриби. Це 800 грам. А тут 450. А оце буде три ведмедя з картоплею, з картоплею 110 гривень аж.
Ага. Ага.
Ось воно, бачите? З картоплею. Це велика упаковка 95,60.
Блін.
А вам треба мішутка з картоплею 49,90.
А де своє?
А, наверное, їх уже. А вон є мішутка.
Це пельмені.
Ні, це пельмені. Нема. Розібрали. Так це своя лінія, своя лінія. Тут дивитися треба. Це Геркулес, своя лінія. От, з картоплею 66 гривень, 900 грамів. Так беріть за 66 гривень.
А де воно? Де воно?
О.
Попробуй.
Ну, оце ж воно, правильно? Картопля, своя лінія, 66, 900 грамів, 66 гривень.
Це 900.
Ось.
Угу.
Дивіться, 900.
А на що ви дві витягнули?
Це собі витягнула.
А, собі?
Ну да. <laughs> На що ви дві?
Будемо пробувати. Довго розбиралися, але слава Богу, що ми це все знайшли, розібралися. Так, хто любить нас овсяночку, по овсяночці. 36,90 пластівці вівсяні. Беріть овсянку, щоб була вдома. Це дуже смачно. Так, по консервам. По консервам. Філе скумбрії 75 гривень 90 копійок. Обалденне. Кажу зразу. Іменно філешка. Так, тунца. Товар в дорозі, тунець розібрали. Ну, що це таке? Тунець розібрали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все. Паштет шпротний. О, 38,90 паштет шпротний. Я ніколи його не брала, оце хочу спробувати. 160 грам, 38,90. Картка АТБ ваші гроші збереже. 36,96 з карткою АТБ. В мережі АТБ діє послуга зняття готівки на касі. Так що, хто ще не зняв, біжіть знімайте, якщо є в кого що знімати. Намазочки. Дивіться, на хлібушек до чаю. О, моцарелка 50 гривень, 50 копійок була. 34% знижки на моцарелку і на сулугуні. Що, в одну ціну прям, труба рулю. Сирок оцей. Холідей по акції. Хороший, дуже хороший. Мені дуже подобається цей сирок. Це, думаю, котлети. Котлети дома жарить не хочеться. <laughs> Хожу, розказую по акції. Ферма, новинка, чи що це таке? Ферма, вершковий крем-сир. 50% 61,20, 12% знижки. Хто пробував такий ферма? Це вони щось змінили? Змінили ту штучку. Угу. Супер просто. Ну, і далі ми з вами сходимо, як обично. Подивимося, що тут за риба. Може, це на рибу ще знижки і акції є. Класні якісь. Нема. О, дивіться, оселедчик 44,90. Угу. Отак ото. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не проходьте мимо, підтримуйте канал, становіться спонсорами <laughs> мого каналу. Угу.
А вон, дивіться, який шмот риби лежить. Масльонка 131 гривня 60 копійок. Угу, хороша. 150 грамів, кстати, 131,60. Даже без акції, но риба смачна, вам скажу. Горбуша обалденна. Ой, ё-моё. <clears throat> Що тут нам? Семечки, снеки, хто хоче, хто любить. Семечки, снеки, халява. Нема. Оранжеві цінники є, там дуже дорого. Ось, бачите, розгружають, нам розгружають товар. Молодці. Работають. Так, чіпси, дивіться, акція 29,50. Це хороші, мені такі подобаються. Зі смаком паприки, зі смаком бекону, сала. Ой, 47 гривень. Акція на вафлю. Угу. А з карткою АТБ 45 гривень 22 копійки. Дорого. З карткою АТБ зробіть 38 гривень, і я куплю 10 штук. Угу. Горошок. Кукурудза 40 гривень, 2 гривні 40 копійок. Кукурудза. Ух ти. Огурчики Верес. 94 гривні 90 копійок. Ви знаєте, і ось огірки мариновані Верес європейські. 121 гривня 20 копійок. <clears throat> Так, огірків тут 385 грамів, а всього з водою 770. Маса нето 770 грамів, це з водою і банкою, а вжити можна 385 грамів. Ага, і 121,20. Давно я оце не була ще в Сільпо. АТБ, АТБ, Сільпо, Сільпо надо. Ще вам колу зніму, там по акції є. Хто ще не напився. А ля прошу. Кока-кола Зеро 38,10 і Кока-кола не Зеро. <laughs> Родина, команда. Родина, команда. Угу. Команда, родина. А Пепсі 52,90. Та недавно Пепсі було теж по 38 гривень, я брала. <clears throat> Квас. Ось квас непоганий. Своя лінія 39,90. Хлібний квас. Угу. Енергетика. О, я ще на соках не була. Пошліть, це півасон, а там ще соки у нас є. Ціни на сок. Дивіться, сік. Яблучно-виноградний. Наш сік. Акція 33 гривні 60 копійок. Супер, супер. 950 грамів. Літра, ну, немає літра. А якщо ви хочете Літр 93 мл, 98,40. Це вишня, мультифрукт 93,70. Угу. Угу. Літо, апельсин. 44 гривні 80 копійок. Літо. Літо, літо, літо. Літо. Угу. О, подруга. Чоловік. Дідусь. Чоловік. От так. 34 гривні 40 копійок. <laughs> Це менший об'єм. Акція вон там за 38, 2 літрушки можна взяти, а тут який об'єм літр. А яка різниця? В надписі чи що? Чоловік, подруга, дружина де, дідусь, сусід, друг, чоловік, подруга. Так, олівочки, акцій на олівки немає. Оце так. Угу. О, акція. Делюкс, без кісточки, 67 гривень 80, 50 копійок. Мережа АТБ найбільша в Україні, понятно? Ладно, мережа мережею, ну треба йти додому і займатися хатніми справами. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.